Учасниця дванадцятого сезону проєкту «Холостяк» з Алексом Топольським Аделіна Делі, яку Алекс відправив додому в другій серії, потішила шанувальників чудовою новиною. Дівчина вагітна та розповіла підписникам, як збирається поєднувати кар'єру з материнством. Друзі, всім привіт! Підтримайте відео лайком та переглядом до кінця. Хто є батьком дитини, Аделіна не розсекретила та додала, що добре себе почувається і планує писати пости, які будуть корисні дівчатам при надії. Також Аліна відповіла на питання підписниці, як плануєте далі поєднувати кар'єру з народженням бебіка. Дівчина відповіла, що я не сильно уявляю себе домогосподаркою, навіть сказала б, що це виключено, тільки розвиток і робота, негайно до роботи після пологів. У мене не виходить тримати себе в адекватному моральному стані, сидячи вдома і не маючи графіка. Одразу деградую. Я на інтуїтивному харчуванні і начебто поки що не сильно слоник, написала майбутня матуся. Хочу вам нагадати, що Аделіна працювала в команді Насті Каменських, а також брала участь у шоу «Танці з зірками», де її партнером був футболіст Сергій Мельник. І ще дівчина засвітилася на Євробаченні.
Азербайджан!
Хочу привітати Аделіну з майбутнім материнством. Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі!